Оцінюючи результат, досягнутий командою в першій частині чемпіонату України поточного сезону, аналізуючи якість гри команди і окремих футболістів, переважає думка, що гравці і тренери і колектив команди загалом спрацювали нижче можливостей. В результаті ми маємо тридцять набраних очок, відставання від лідера першої ліги Іллічівця на вісімнадцять очок і Вереса, який на другому місці, шістнадцять очок. Звичайно, ви ж всі розумієте і, мабуть, зі мною погодитеся, погодитеся, що це далеко не той результат, на який ми всі з вами надіялися на початку сезону. У нас було багато надій, тому, даючи таку незадовільну оцінку, ми виходимо з того, що ми виконали всі умови, які нам ставив головний тренер на той час Ігор Михайлович Столовицький стосовно трансферу в нашу команду гравців з першої ліги, з другої ліги, з київського «Динамо» і всіх тих, хто прийшли в команду на початку сезону. Всі, кого він хотів, були запрошені і в результаті сьогодні є в команді. Я сам от аналізую ситуацію і думаю, ну чому ж так сталося, що ще навесні команда грала дуже агресивно, дуже красиво, дуже видовищно, забивала голи, коли потрібно було в другому таймі підсилити гру. Ця гра підсилювалася, і ми обов'язково виривали, як то кажуть, те, що нам потрібно. На останніх хвилинах, на останніх секундах, але таке робилося. І я прийшов до висновку, що в тому, що так сталося, винний не тільки Столовицький, а винний і я, як президент футбольного клубу, тренерський штаб. Чому? Тому що ми захопилися трансферами, вирішенням трансфер, питанням питань трансферних. А от учбово-тренувального процесу, як такого, в цей короткий період між сезоном п'ятнадцять шістнадцять і сезоном шістнадцять сімнадцять не було практично. І в результаті команда підійшла до сезону просто багато людей змінилося, колектив не зіграний, десь були проблеми і в фізичній підготовці, про що свідчить тестування. От Володимир Сергійович мені про це ще казав е, десь раніше, а сьогодні все це знову підтвердилося. Так що ситуація з нашим черкаським Дніпром ще раз підтвердила, що в футболі не буває незамітних речей. Все дуже важливо. Все дуже важливо.
Не могу больше.
Що-що? Дивіться, ну не тільки трансфери.
Крупнее не выходит, это максимум.
Ми створили навчально-тренувальний табір в готелі «Дніпро». Футболісти і тренери переїхали в більш комфортні умови для проживання і харчування. З боку влади, влади постійно підсилювалася підтримка для команди. Перш за все, морально-психологічна. Ми постійно відчуваємо підтримку міського голови Черкас Анатолія Васильовича Бондаренко, голови Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича. Щоправда, на рівні департаментів і відділів міської ради та обласної державної адміністрації ще відчувається саботаж доручень керівників цих організацій. А це вказує на недооцінку важливості ролі команди майстрів і футбольного клубу у житті Черкаської громади багатьма співробітниками цих владних структур. Саме звідси йдуть і деякі проблеми щодо забезпечення клубу не тільки фінансовими ресурсами, а й при вирішенні організаційних та інших питань матеріально-технічного забезпечення. Ну ось я просто хочу привести один приклад. Реконструкція запасного футбольного поля. Так? Це не вашу адресу, Юрій Андрійович. Ну воно ж не закінчено, реконструкція.
До кінця року.
До кінця року.
Конечно.
Точно.
Да?
Ну мені обіцяли до осені.
Та ні, фінансування тільки в листопаді.
До першого жовтня.
Фінансування тільки в листопаді.
Ну я сидів у одної поважної особи в кабінеті, так?
Ага.
Він мені розповідав, що фінансування з республіканського фонду, з українського державного бюджету, що всі питання вирішені і до першого жовтня буде футбольне поле.
Державного бюджету. Ні.
Я кажу, давайте поспоримо, не буде футбольного поля до кінця жовтня.
Державного бюджету.
Каже, давай поспоримо, з ним поспорив. Поля немає. Можна йти за виграшем.
Я не знаю, хто вам казав, Володимир Іванович. Ну, фінансування з державного бюджету, а розпис цих коштів на листопад місяць. То як він вам казав, що до вересня чи до жовтня, і,
Ну навіть якщо буде, Юрій Андрійович, так, то я думаю, що вам потрібно, я не маю права вам давати рекомендації, але в зв'язку з тим, що будуть вже користуватися ними футболісти Черкаського Дніпра, особливо юнацькі команди, то я просто вас хочу попросити, треба проревізувати все, що там робиться, і проект, і роботу підрядника. Тому що в мене є інформація, що при організації виробництва і визначенні параметрів футбольного майданчика не врахували регламенти Федерації футболу і вимоги футбольних інституцій до цього футбольного поля.
ну, нам таке не, таких зауважень не було.
Давайте в місті перевіримо це.
Да, давайте. Хай.
Фінансування навчально-тренувального табору в готелі Дніпро. Ну, це питання вже всім надоїло, особливо нам. Ми закінчуємо там двадцять восьмого листопада діяльність цього навчально-тренувального табору, але
Иначе влазит.
в результаті все фінансування лягає на футбольний клуб. Хоча мільйон двісті тисяч знаходиться в розпорядженні пана Зеленського Максима Васильовича, який ніяк не знайде правильну процедуру, щоб ці кошти направити на утримання табору. Тобто такі невеселі настрої. Але я думаю, що форум вам трошки настрій підняв, так, друзі? Ну, якщо відверто. Олег, ти так скромнічаєш.
Да, да, конечно.
Підняв настрій, так?
Михалыч, ты же сам сказал, чтобы мы, чтобы двери в кадр не попадали.
Я, на жаль, не попав на форум. Але хочу сказати, що він нами нащо був придуманий форум?
Ты же сам сказал, чтобы двери в кадр не попадали.
Не просто ж так.
Я это и делаю.
Він був придуманий для того, щоб ще раз підкреслити роль і значимість команди і футбольного клубу для Черкащини, підняти настрій вам цим форумом перед відпусткою. А я думаю, що ви впевнилися, що команда має авторитет, що нам сьогодні є що сказати про команду навіть тоді, коли ми займаємо там місце всередині турнірної таблиці першої ліги.
Он разумеется, потому что если посмотреть по стенке, по вертикали, она есть вертикаль. Да.
І у вас повинен бути настрій перед відпусткою, що піти в відпустку, відпочити, виконати рекомендації тренерського штабу і Володимира Сергійовича Лизогуба стосовно свого здоров'я, тому що воно не у всіх на потрібному рівні, як показують тести. І повернутися для того, щоб працювати. А людина, яку зараз хочу представити вам, це нового головного тренера команди Черкаський Дніпро Вадима Анатолійовича Євтушенко, якого ви всі добре знаєте, я думаю, як і гравця київського «Динамо», як і тренера. Сергій Селестович підписав наказ про призначення головним тренером Вадима Анатолійовича. Тому, будь ласка, як казав Сергій під час форуму, оплесками зустрінемо, так? Да? А керівник гетьман не може бути без булави. Я тобі вручаю булаву.
Хорошо.
І оце, оця компанія хоче, щоб ми з ними співробітничали, вона тобі вже передала отакий блокнот.
Угу.
И двери в кадре, да?
Спасибо.
І не тільки блокнот. Ще щоб ти сидів на пульті і нотував усе там спеціально.
Спасибо, спасибо. Угу. Видите, как первая зарплата, да?
Тут уже ні одна помилка не пройде.
Да.
Так, це виконавчому директору. Поля, місця для проведення зборів. Папілон Спортс Резорт.
Ну, это <clears throat> тренировочная база.
Туреччина. Бере.
Ну, неплохо. Жодного варіанту.
Так, Вадим Анатолійович, я бажаю вам успіхів і нам всім побільше позитивних емоцій з вісімнадцятого березня сімнадцятого року. вісімнадцяте березня це... Чому я називаю цю дату?
Домашня гра со Скалой.
Правильно, домашня гра зі Скалою. А до домашньої гри, згідно плану Вадима Анатолійовича, ми зустрінемося дев'ятого січня. Розпочнеться збір втягувальний. Далі він перейде з сімнадцятого січня до третього лютого загально-підготовчий збір, з шостого лютого по дев'ятнадцяте спеціально підготовчий збір в Туреччині і з двадцять п'ятого лютого по вісімнадцяте березня передстартовий збір. Ну, три місця пропонується: Туреччина, Геронимівка, Черкаси.
Рівнозначно.
Понятно.
Ну, я вам хочу сказати, е, Вадим Анатолійович почому, чому написав Геронимівку, я розумію, тому що він не просто сьогодні прийшов на зустріч з вами, на представлення, а він об'їхав всі можливі тренувальні бази в Черкасах уже.
Очевидно. Здесь очевидно.
І трошки поламав план, який був раніше. Перший план я бачив, що ми збиралися їхати в Трускавець на перший збір. Ну, я здивувався, тому що в січні місяці в Трускавці слякоть, грязь, значить, і полів практично там немає. Так що він каже, будемо берегти кошти футбольного клубу, проведемо збір в Черкасах.
Не, в Турции.
Перший збір.
А, ну первый, да.
Так от, для того, щоб ми не кричали караул і не було пожару, то я зразу хочу в зв'язку з цим зробити доручення. Громадська організація «Футбольний клуб Черкаський Дніпро». Виконавчий директор цієї організації Сергій Анатолійович Телегін. Знаєте всі цю людину, так? Да? Сергій Анатолійович Телегін. Піднімай, щоб я бачив. Значить, вам з адміністраторами команди потрібно, щоб зустріли цей збір у всеоружії. Яким чином? Щоб визначили вже навчально-тренувальний табір. Будемо орієнтуватись на готель Дніпро знову. Значить, проаналізувати, хто повинен жити в готелі Дніпро, хто має в цьому необхідність. Значить, з самого початку, щоб поверталась людина, вже знала, куди вона повертається. Квартир шукати, я думаю, не треба. В готелі Дніпро дуже добрі умови. Так що Треба там і жити.
Я понял.
То з дев'ятого, значить, з восьмого січня потрібно, щоб був організований табір. І згідно цього плану підготовки, щоб він працював. От таким чином. Питання є до Вадима Анатолійовича?
Володимир Володимирович, дозвольте.
Будь ласка.
Вадим Анатолійович, я думаю, що я генеральний директор телерадіокомпанії «Рось». Е, Я б хотів би, щоб ви, ну, кілька слів сказали, як ви аналізували команду, яку зараз сьогодні приймаєте, і який її рівень е, на сьогоднішній день, про що говорив Володимир Григорович, що не вдалося досягнути тих планів, які були поставлені. І от чи є оте е, глибинне осмислення, е, скажімо, діяльності, яке дасть дійсно нормальний результат?
<clears throat> Ну, чтобы глубокий анализ сделать, наверное, здесь не, не совсем правильное место это делать, но, естественно, я работая в команде «Динамо-два», мы были, как говорится, друзьями-соперниками, играли в одной, в одной, в одной лиге, поэтому, конечно же, способности и многих футболистов мне известны. Понятно, что это было как бы наружно, в играх я видел, но остается познакомиться со всеми в тренировочном процессе для того, чтобы понять, почему именно за это полугодие команда снизила спортивные результаты. То, что команда интересная, способная, я это даже увидел в последних двух играх, которые, э, так сказать, воочию наблюдал. Понятно, что я видел те недостатки, которые есть. Причины недостатков частично Владимир Григорьевич сказал, но все равно нужно, как тренеру, нужно более глубоко разбираться это в процессе тренировочном, тренировочном процессе. Понятно, что у нас будут индивидуальные беседы с игроками, нужно узнать мнение каждого футболиста. Может быть, кто-то не хочет играть в этой команде. Но я скажу, что потенциал этой команды, конечно же, не мог снизиться за полгода, когда летом команда заняла второе место и боролась за выход в премьер-лигу, и сейчас находится на седьмом месте. Но, но я считаю, что все-таки, несмотря на то, что я хочу вот и ребятам сказать, мне бы хотелось вот их мнение услышать. Они верят в то, что возможно еще в этом сезоне догнать вот хотя бы вторую команду? Наверное, не совсем э, легко ответить, да, на этот вопрос, Саша, как Олег.
До конца сезона еще много игр.
Все можно исправить очень.
Вот для этого нам нужно где-то примерно набрать то же самое количество очков, только не за восемнадцать туров, а за тринадцать туров или за четырнадцать, да? Вот, то есть, в принципе, воз-, возможности есть. И почему я принял предложение Владимира Григорьевича? Потому что мои личные амбиции совпадают с амбициями президента клуба, с при-, с амбициями команды, которая хочет расти, хочет, э, прогрессировать и повышаться, э, так сказать, э, в элите. Поэтому мне интересна эта работа, и я увидел, что потенциал этой команды есть, и согласился на эту работу. Ну, наверное, вот так коротко пока что.
Дякую.